Всім привіт, народ! З новою поставкою оптики XD Precision нашого вітчизняного бренду надійшли трьохкратні магніфери з досить бюджетним прайсом. Цінник у них менше $100. Це така досить низька ціна, насправді, порівнюючи з виробами від конкурентів. Тому давайте розберемо, що собою представляє ця бюджетна оптика. Магніфер виглядає таким чином. Відразу варто зазначити, що це досить міцно зроблено, не люфтить, не тіліпається. Корпус магніфера виготовлено з алюмінієвого сплаву 6066 Т6 та має додаткову гумову оболонку, яка захищає його від різних ударів. Також ми бачимо гумовий захист цих самих закритих барабанчиків внесення поправки або барабанчиків корекції, тих самих барабанчиків, які виставляють у вас прицільну марку посередині зображення в магніфері. Спочатку пройдемось по ТТХ цього виробу. Маса магніфера 290 грам, довжина 103 мм, висота 36 мм, висота основи мається на увазі, і діаметр вхідної лінзи 22 мм. Магніфер, як ви вже зрозуміли, кріпиться до планки Пікатіні перед коліматором та відкидається з допомогою натискання кнопки і утримання відповідно її. Тобто фіксація магніфера відбувається і в такому положенні, і в положенні відкинутому в сторону. Адаптація цього магніфера до вашого коліматорного приціла відбувається наступним чином. У нас в комплекті з ним мається шестигранний ключ, з допомогою якого можна ослабити два гвинта біля цього вузла, який відкидає магніфер в сторону. Після чого ми можемо рухати магніфер таким чином і виставляти його так, щоб він був максимально співвісним з прицільною лінією вашого коліматора. І таким чином потім його затиснути. Така історія відбулася, власне, і в мене, коли я його собі поставив на свій карабін R15, то став він якось криво. І я відпустив ці два гвинта, відкоригував, так би мовити, положення магніфера відносно коліматора, потім відкрутив ковпачки, виставив прицільну марку посередині зображення, і, в принципі, він стоїть тепер там як рідний. Магніфер теоретично можна навіть переставити на іншу сторону, так як він передбачено з заводу, він відкидається вліво. Я думаю, багато кому цікаво буде, чи можна його зробити таким чином, щоб він відкидався в праву сторону. Час від часу такі запитання я чую від стрілків. Він фіксується тут чотирма гвинтами. Якщо їх ослабити, то магніфер, сам корпус магніфера можна зняти і таким чином перевстановити. Таким чином воно, звісно, працювати буде, але пара нюансів. Якщо ми вже ставимо його таким чином, то відповідно весь цей модуль, весь цей вузол, який його відкидає, він у нас виноситься вперед і може заважати коліматорному прицілу, що не факт, що ви встановите його так, як це передбачено. Ця історія вже 50 на 50, або вийде, або не вийде, дивлячись від того, якої конструкції у вас коліматор. І чи готові ви будете таким чином його потім відкидати в праву сторону, тому що, як на мене, трохи не так зручно, коли кнопка розташована в сторону дульного зрізу. Само собою, магніфер всередині заповнений азотом, для того, щоб не запотівати.
І, звісно, само собою, він має діоптрійну корекцію, яка дозволяє адаптувати його до ваших особливостей зору. В нього глибоко посаджена кришка, яка викручується таким чином. Якщо у вас є нігті, то ви її викрутите, якщо немає, то шукайте плоскогубці. Виступ на ковпачку, він виконує роль викрутки і дозволяє вам таким чином використовувати її в якості інструмента для того, щоб виставити прицільну марку посередині зображення. На цьому, мабуть, і все. Все, що я хотів вам сказати про цей новий магніфер, я вже сказав. Дякуємо за перегляд. Сподіваюся, це відео допоможе вам у виборі оптики для вашої зброї. І дякуємо за поставлений лайк. До зустрічі!